Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги ось така орхідея Рел Ліп, доросла орха, яку потрібно омолодити. Я хочу, щоб вона рівненько зростала, і зараз саме час для таких процедур, тому що ростуть корінчики від шиї, вона достатньо їх напускала, і саме в такому випадку вдало можна пересадити любу орхідею, яка зростає, або омолодити, так як в моєму випадку. Що я роблю? Шукаю місце зрізу, буду розділяти цю орхідею на дві частини. Між корінцями спробувала сікатора. Так, сікатором не вийшло її зрізати, тому що дуже такий стовбур цупкий. Тож я повернулася до свого старого інструменту. Це звичайні кусачки такі. Так ось між корінцями заводжу і потрішечки виходить так від, відкусую. Ну, тут за два рази вийшло так і роз'єднати. Це дуже легко і просто. І зараз ця орхідейка ростить квітоніс. Я впевнена, що це не завадить розвитку квітіння, тому що я вже так робила. Якщо ростуть корінчики, значить все буде вдало. Ну от, роз'єднала я цей стовбур на дві частини. Ой, думала, що буде легко вийняти ростущі корінця, корінці, які в посадці, але ні. Вони так <clears throat> гарненько там врослися в кору, в ту посадку, що прийдеться виймати все з горщика. Ну, нічого страшного, потихеньку витрушую всю кору стару. До речі, тут кора від Royal Mix звичайна. Я вже казала в своїх відео, що через роки два-три краще пересаджувати з такої кори, тому що вона вже така вся як труха стає. Ця орхідейка ще була посаджена на фітіль. <laughs> Бачите, такий шнурок. Трішки корінця одного відломили, ну нічого, там в неї дуже багато коріння. Тож буде що посадити і верхівочки, і самому пеньочку. Знаю, що на моєму каналі багато нових друзів з'явилося і багато початківців в цій справі.
орхолюбів, які вчаться тільки доглядати за орхідеями. Тож розкажу, що ось ця зелень, яка по краю горщика, вона наростає від світла. Ця орхідейка зростала біля вікна, і ось так позеленів горщик, і такий, наче мох наріс. Тут нічого страшного немає, так само, як і у грибничок. У мене багато орхідей зростають з грибницями в горщику, і це не заважає їм не квітнути, не розвиватися. Так, ну і ось кінець вже від'єдную верхівки від самого пеньочка. Такий пень, багато корінців. Я в надії на те, що будуть ще діти. Назад пеньок саджаю в його шкуру. Я так думаю, що це буде менше стресу для нього. І побачимо. Ну, деякі пеньочки в мене гинуть. Преторію я теж омолоджувала, наче такий пень був чудовий, багато корінців було. Залишу вам посиланнячко, кому цікаво подивитися, як я омолоджувала преторію. <clears throat> Верхівочка зараз квітує, вона постійно квітує, а пеньочок такий був теж жирненький, але він загинув. Ну, надія на краще. Багато є пеньків у мене, які випускають діточок. Навіть там є рекорд, рекордсмени в мене, які по шість діток видавали пеньочки, тому я надію, що цей пеньочок ще дасть діточок. Ось так все назад вкладаю, лишаю того стовбурця, який був зверху, і будемо чекати діточок. Поливати потрібно пеньок тепер помірно, прям щоб от по, по просушки, геть трішечки води, тому що нема зеленої маси, нема чим переробляти ту воду. Ну і верхівка. Верхівка має теж багато корінців, до неї там приклеївся кусочок кори. Я її так і лишаю, не буду її від'єднувати. І дивилася декілька горщиків, підбирала, в які краще посадити. Ну, ось цей мені сподобався найбільше. Всаджуємо, і якщо вони не влазять, можна так по колу прокрутити, всадити. Ну, один корінець тріснув, нічого страшного. Я поки поливати її не буду, вона була полита вчора, замочена. Тож, я думаю, що дам час їй просохнути і корінці заживуть.
Ну і все як завжди. На низ керамзит. До всадження орхідеї в горщик мені не вдалося туди насипати керамзиту, тому я роблю це зараз. Я вважаю, що для закритої системи потрібна така дренажна основа, коли буде стікати водичка, особливо взимку, коли прохолодно, вона стікла і можна перехилити горщичок і вилити водичку. Тож на низ митий керамзит. Ще ж у нас квітоніс. Квітоніс треба е, на опору посадити. Е, чомусь останнім часом мені більш подобається, коли е, цвітіння так пряменько, як в магазинах. Е, тож цю орхочку теж хочу всадити на тримач, щоб вона зростала доверху. Тримача можна ще всадити і після того, як зробити посадку, але я вирішила відразу його закріпити так, як мені подобається. Ну і засипаємо корою пінії. Гарненько так підстукуємо, щоб всі пустоти заповнялися. Все як завжди. Під основу буду класти сухий керамзит. Таким чином я бачу, покуди можна поливати орхідейку. Ну, поливати я буду десь через декілька днів. Мої орхідеї полюбляють препарат циркон. Циркон краще використовувати зранку, дві крапельки на літр кип'яченої тепленької води. Зранку поливаю після таких пересадок або еш бе сто один, або цирконом. І вони гарненько дають таку антистресантну дію і стимулюють рост корінців. Тож я думаю, що в неї буде через декілька днів саме полив антистресантом. Розкажу вам, що до мене прямує посилка від пані Оксанки. <laughs> Я її нещодавно потішила орхідейкою Алтеєю подаруночком, а вона вирішила мені так віддячити і вислала вчора хою. Тож в мене буде вже друга хоя. Одну мені подарувала Світланка, і тепер чекаю з нетерпінням, що десь після шостої вечора до мене приїде хоєчка, обов'язково вам покажу цю рослинку. Я вже навіть <laughs> спланувала, як вона буде йде зростати. Ну, ось так все вийшло. Закріпила квітоносика на тримач. Мені дуже все подобається. Це орхідейка Редліпчик.
Всередині, як бачите, видно і корінці, вони чудово там вклалися, посадка мені подобається. Ну і лишився пеньочок, від якого будемо чекати краси дітей і від верхівочки цвітіння пишного. В кінці відео покажу вам, як вона буде квітнути з інтернету. Дякую вам всім за увагу та до зустрічі на каналі.